Почалося. Тільки ми виїхали собі посадить пару мішечків картоплі, так з усього села вже й біжать. Всі збігаються, щоб оцей польський бобер посадив. Так, традиції незмінні. Картопля, город, весна. Все стандартно.
Зате легко.
Зараз попробую посадити. Он уже я посадив. Ай, там не видно горбики. Ось картопля. <laughs> А оце отак я сажав, сажав, що мама дозагрібає це руками. Оце я собі посадив два рядочки, мені хватить. Я поїхав! Собі посадив, тепер їду цим польським бобером в найми. І я такий несуся. Тара-та-та-та-та-та-та-та. Я прям гонщик, лечу. 100-500. Хоч би сівалка моя, ота картопля-сажалка не отпала. Так, так, так. І що тут у нас? Сотих 20. Отлично. Тракторець крутиться, капуста мутиться. Зараз будемо садити. Хороший рівненький огородик. Так, робота зроблена. Картопелька посаджена. Все красиво, рівненько. Хто молодець, я молодець.
Каже, закінчився робочий.
На цьому цей день доходить кінця.
Сонце зайшло, і я кінчаю.
Сонце зайшло, робота закінчилася. Ну і все. Всім пока, добраніч, дітки.